І всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Міхібро. І вчора анонсували трейлер Майнкрафт Лайф 2020. І я вирішив обсудити і розказати про всі варіанти оновлення 1.20. Тому ж поїхали! Перший варіант — це оновлення Енда. І я вважаю, що таке оновлення в 1.20 не буде. І ось чого. У Mojang залишилися борги перед ком'юніті. Археологія 1.17, світлячки 1.19. Самі Mojang не особо хочуть його оновити. І я, якщо чесно, хотів би бачити таке оновлення. Нові предмети, блоки, маленький дракончик. Але, знаючи те, що Mojang навряд чи таке зроблять, я думаю, що оновлення Енда буде, але не в 1.20. Тому можна зробити висновок, що оновлення Енда буде не в 1.20. Це хоч і хайпове оновлення, але Mojang невигідно таке робити, бо борг перед ком'юніті. Тому переходимо до другого варіанту. А другий варіант — це добавлення нового виміру, яке зв'язане з порталом в стародавньому місті. Ну, очевидно, що його точно не буде в 1.20. Добавляти скалк вимір, який і так є в звичайному світі, і так звучить нерозумно. Тому переходимо до третього варіанту. Третій варіант — це оновлення теплих біомів, тобто пустеля, меза і саванна. І їх, до речі, показали на Minecraft Live 2020, анонс трейлера. Це оновлення може бути, но воно буде приблизно як 1.15 і 1.19, тобто проходним оновленням. Звичайно, оновлення теплих біомів буде класним. Страус, стерв'ятник, сурикати, баобаби, терміти і багато чого. Но найправдивішим варіантом буде археологія. Бо, як я вже згадував, в археології це є борг Моджанг. І вони казали, що можуть її додати. Але ще краще вона була на Minecraft Live. Ціла тонна нових механік, інструментів, новий данж, це все можуть анонсувати в 1.20. Ось такі були всі варіанти, які можуть бути на Minecraft Live. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. З вами був Міха Бро, всім пока-пока.